Вітаю, любі друзі, ви на каналі Українці в Німеччині. Ну що ж, подорожуємо далі містами Північної Рейн-Вестфалії. Це містечко Оельде або Ельде у Північній Рейн-Вестфалії, адміністративний округ Мюнстер і район Варендорф. Він знаходиться зовсім близько біля Гютерсло, де я мешкаю. Це одна зупинка. Реда-Віденбрюк – це район Гютерсло, а це вже Варендорф. Тут дуже багато різьбярів, кам'яні, кам'яна, каменярів, вибачаюся, замелюватися почала. І містечко невелике, во всього десь тридцять тисяч мешканців і, звичайно ж, українські біженці, які додали кількість населення. В місті пивна промисловість розвинена, і в основному це старовинне туристичне містечко, і ми зараз його подивимося. В основному я все пішки обходжу, була я сьогодні в парку чотири сезонів, кому цікаво буде, буде відео на каналі Бабусині квіточки не тільки, а тут ми прогуляємося по місту. Місто, як і в основному всі старовинні міста Німеччини, розташовані у вигляді зірки навколо центральної площі. І перше, що кидається в очі, це здалеку, як ви бачите, можна було побачити ось оцю церкву. Вона найбільша і найстаріша в місті. Само містечко тричі е, горіло. Відомості про нього відомі ще з вісімсот дев'яностого року, але в тисяча чотириста п'ятдесят сьомому році вперше майже повністю згоріла, потім в тисяча шістсот п'ятому і в тисяча вісімсотому в третій раз горіло і згоріло майже на дві треті. Сама ця церква тричі та, мабуть, більше разів відновлювалася. Тут декілька стилів намішано, намішані і різні частини церкви добудовувалися. І до тридцять восьмого року містом в основному була це єврейська община, і міська церква теж за їхній рахунок була вибудована. А це церква святого Іоанна Хрестителя. Вона в основному з тисяча вісімсот дев'ятнадцятого року стала католичною, як і в основному всі церкви Хоча є й євангелісти, є баптисти, і ось це центральна площа міста. Прикрашена вона дуже гарно вже до свята, до Великодня, і клумби у таких ніжних тонах, мій телефон не передає відео. Найцікавіше те, що дуже багато саме оранжевих гіацинтів, таких теплих, теплих, ніжних кольорів. Це, мені здається, циганська королева або циганська принцеса. Я їх завжди плутаю, одна бежева, одна жовта чи персикова. Вони такі класні, і тут вони вписуються просто шикарно. Я дуже швидко все хочу вам розповісти, але інформації багато, а часу не хочеться займати дуже багато, тому що, як уже відомо по статистиці, довгі фільми не дивляться і відео. Із тисяча шістсот п'ятдесят другого року на цій великій церкві був встановлений колокол, і він тільки лишився на головній башні. Все інше добудовувалися, робилися вітражі. Я спочатку хотіла зайти в церкву, зняти, там дуже багато всього цікавого, розповідати на пальцях незручно, але я не люблю робити зйомку, коли ідуть служби в церкві. Для людей це розмови з Богом, молитви, а заглядати просто так якось не дуже добре. І ось міська церква, яка була побудована общиною. Саме в цьому містечку, ось бачите, міська церква. І ось ем, бургомістр міста на той час, який її побудував, побудував, це євангелістська була церква. Вона, мабуть, і зараз так є. Що мені подобається, що саме в цьому містечку ось такі таблички із назвами ем, вуличок, і особливо, коли це ім'я присвячене. І ось така невеличка табличка, де написано кому і що він зробив для міста. Центр міста весь в таких ось теплих тонах зроблений. Клумби в такому місці дуже доводиться, хоча сьогодні субота, всі в основному відпочивають, але знімати важкувато. І навіть оця жіночка на велосипеді, вона навіть прихилилася, коли побачила, що знімають. І вибачилася, тому що це туристичне містечко, тут всі звикли до того, що дуже багато туристів, і всі фотографують, знімають, і Стараються, щоб люди пізнавали історію містечка, допомагають. Я вперше сьогодні була, їхала в автобусі, який, ну, на кшталт наше невеличке авто на сім-вісім чоловік. Знаєте, такі є великі. Ось такий автобус ходить до парку. Я так розумію, що в основному транспорт тут, оскільки містечко маленьке, це автомобілі, скутери і велосипеди, то і автобуси не, не потрібно великі пускати. Це міська бібліотека. Гляньте, як вона цікаво розмальована. І, до речі, ось ці листочки, на, які на дверя, над дверми, мені здаються схожі на листя гінкго білоба. Ну, це як, знаєте, такий прямий посил для того, що гінкго білоба покращує пам'ять, так як і читання книжок. Це підсилює пам'ять і покращує. Погода сьогодні дуже гарна, як бачите, але прохолодно, вітер. І інколи вітер здуває мені навіть телефон в руці. Самі розумієте, жоден стабілізатор не витримає. Але я стараюся знімати, тримати рівненько, щоб ви все роздивилися. Оскільки місто декілька разів горіло, то старі будинки переплітаються з новими, три різних сторіччя переплітаються. І індустріалізація міста почалася в тисяча вісімсот сорок сьомому, здається, десь я читала, що почали будувати залізницю до Кельна, і почалася індустріалізація. Маленькі міста приєдналися, стало містечко рости, стало розвиватися певне, певна промисловість, кам'янярство. Ось гляньте, які будиночки гарнющі і цікавущі. І все рівно кожне місто має індивідуальність, вони відрізняються містечка. І ось пам'ятник синам загиблим у війни за декілька років тут, синам міста Ельде від міста і кірхе церковної общини. Вони всі перераховані. Я вставлю фото, спеціально знімала. Війна – це болюча тема для кожної країни, і в Німеччині зберігається історія, і камені спотикання, і ось такі пам'ятники, і на будинках, і навіть таблички з тими засновниками міста, засновниками вулиць, будівництва, промисловості. Все пам'ятається. Яке квітуче містечко. Я вже озвучу цю частину втретє, щось у мене знову з моїми редакторами і Всю дорогу я то забувала кнопку нажати, типу знімаю, інколи поверталася і знімала більше знову. Все місто в магноліях, в вишнях, в сакурах, краса неймовірна. В парку їх дуже багато, і ось погляньте, які агрегати були на пивному заводі. Німеччина, мабуть, як ні одна ж країна не знає, що таке як війна, що таке відповідальність за війну. Бо постраждали всі, навіть ті, хто були проти війни. Але зараз тема зовсім про інше. Ми ніколи не думали, що скажемо такі слова. Але зараз Німеччина дає прихисток дуже багатьом українцям. І місто Ельде теж дає прихисток. Українська мова чутна на вулицях цього містечка. Головна церква видно майже з кожного куточка вулиці. Тут мені сподобалося, сподобався заборчик. Як бачите, ідуть як промінці від неї вулички. Де б не пішов, на яку вуличку не став, ти повертаєш до церкви, до центральної площі. І звідти можна вийти. Звичайно, я все місто не змогла обійти. Навіть якщо воно й маленьке, самі розумієте. Парк чотирьох сезонів, він тягнеться по одній із сторін містечка і можна, мабуть, обійти так навколо міста. Я не ризикнула, там є чотири парки. Це парк весна, осінь, літо і зима. І кожен несе свій посил. А тут я хотіла вам показати архітектуру. І я не дуже люблю це Ратхаус і громадянський будинок, міська рада, ну, типу такого. Дуже важко німецькі терміни сприймаються в нашому українському розумінні. І це важко перекладається і, і не розуміється, не знаю. Тому, мабуть, потрібно говорити так, як написано, Бюргерхаус, а вже як перекладете, громадянин і будинок. Ось, ось так, як його перекласти.
Будинки, як бачите, всі різні. Я вже зупиняюся просто біля будинків, просто роблю маленькі такі відео, щоб ви мали уяву про це містечко. Ось так уже прикрашаються дерева яйцями до Великодня. Можливо, хтось любить музеї, хтось любить і шукає, полюбляє картинні галереї. Але ви знаєте, що у мене головне – це квіти, це садові центри, це парки і архітектура. І ось тут я вийшла, по моїм підрахункам, ось саме сюди потрібно мені йти на вокзал. І тут я розумію, що я знову пішла в, не в той бік. Ось завжди я йду не в той бік. І ось дивіться, знову вуличка, яка й веде до центру. І ось так я йду до вокзала. І вокзал зовсім близько, а я пішла не в ту, не в той бік. І ось так, як дивишся, навіть не бачиш вокзалу і не розумієш, що він прямо перед очима. Єдине, що про це говорить, це величезна будівля Шпаркасе, це банк, ось він. І його <laughs> видно було з вокзалу, а я не зрозуміла цього зразу. І ось я, коли я йшла в той бік, в сторону, що зараз прямо йду я, з лівого боку це будівля вокзалу, а прямо я йшла на е, автобус. Ось так я вже повертаюся додому і хотіла вам показати фермерські поля. Всюди стоять теплиці, накриті агроволокном поля із спаржею. Вона тут користується великим попитом, попитом, національне блюдо весною. І дуже багато ось таких вітряків і сонячні батареї. Вони практично всюди стоять. На фермах, на дахах, на будинках сонячні батареї. Все обігрівається, хоча сонця в Німеччині не так вже й багато. А ми потихеньку їдемо додому. Я сподіваюся, що моя подорож сподобалася вам. Якщо будуть питання, пишіть. Я дякую всім за підтримку і до зустрічі!